Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви залишаєтесь разом із нами. Мене звати Андріана Кучер, і ми продовжуємо аналізувати головні події дня сьогоднішнього. Це уже 659-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і сьогодні росіяни вдарили по нашій державі надзвуковими гіперзвуковими ракетами «Кинжал». Вибухи лунали у столиці і також зафіксовано, на жаль, приліт у Хмельницькій області. Зокрема, під час російської ракетної атаки на Хмельниччині сталося два вибухи. Про це повідомив виконувач обов'язків голови Хмельницької обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Тюрін. В Староконстантинівській територіальній громаді, за його словами, відбувся вибух пізніше під час наступної повітряної тривоги. А в районі Миролюбицької територіальної громади, теж Хмельницького району, також відбувався вибух. Написав про таке Тюрін на своїй сторінці у Фейсбук. Виконувач обов'язків голови Хмельницької ОВА зазначив, що за наявною інформацією постраждалих та руйнувань в обох випадках не зафіксовано, а на місці падіння ракет працюють відповідні служби. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат підтвердив, що по Староконстантинову завдано удару аеробалістичною ракетою «Кінжал». Відбувся пуск ракети, вони попрямували до Хмельницької області, сказав він, саме до Староконстантинова. Оголошення тривоги було приблизно о 2-й годині, коли залунав сигнал по всій Україні, і фактично вже через 10 хвилин після оголошення сигналу ракетної небезпеки був, на жаль, приліт на Хмельниччині. Також Ігнат зазначив, що наразі немає достеменної інформації про поставки Росії ракет з Ірану. За його словами, таких даних немає, які би стосувалися того, що Іран поставив Росії ракети, які вони використовують. Тому поки що всі версії основні – це, власне, те, що в них є на озброєнні, те, що вони застосовують, зокрема, безпосередньо кинджали російського виробництва. Крім того, у Київській області так само лунали вибухи, але влучань не було. В об'єкти цивільної інфраструктури також не зафіксоване падіння уламків від збитих цілей. Наразі інформація ще, тим не менш, перевіряється, розповів про таке голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, повітряна тривога на Київщині сьогодні оголошувалася уже 4 рази. У КМВА, а також повітряних силах, знову ж таки, заявляли про пуски ракет Х-47, тобто кинджали у напрямку міста, безпосередньо напрямку столиці. Ну і загалом така масована ракетна небезпека оголошувалася сьогодні тричі по всій країні.
Повітряні сили зазначили, що винищувач злетів з аеродрому Саваслейка Нижньогородської області Ерефії. Під час попередньої тривоги у повітряних силах заявили про, знову ж таки, здійснення пусків, про що ми вже говорили, у район Староконстантинова. Там чули вибухи, ну а згодом вже були й повторні пуски під час другої повітряної тривоги, і так само під час другої тривоги були й пуски в напрямку Сумщини. Ну, от, власне, така ситуація. Треба сказати, що до того, власне, ще оголошувалась тривога близько 11 ранку, вона тривала 1,5 години. Взагалі, якщо говорити про кинджал, то ми розуміємо, що дуже малий час підльоту, і от, зокрема, далі якраз теж покажемо вам схему, щоб було зрозуміло, якщо говорити про столицю, то тут підліт, точніше, кинджалів відбувається за трохи більше, ніж 3 хвилини. Тому от така ситуація. Якщо говорити про той же Староконстантинів, наприклад, то майже 4,5 хвилини. Ну, а якщо говорити там про Харків чи Полтаву, то це в межах 2-3 хвилин. Тому розуміємо, що кожен раз, коли з'являється інформація про зліт мігів, а тим паче про пуски, треба негайно ховатися в укриття, бо дійсно дуже мало часу є на те, аби зорієнтуватися. Так чи інакше, ну таку ситуацію маємо сьогодні. Треба сказати, що Росія уже давно не використовувала кинджали по території України. І, до речі, один з останніх, так би мовити, пусків відбувався теж по Хмельниччині, так само у район Староконстантинова. І тоді в повітряних силах підтверджували інформацію, що, власне, безпосередньо по аеродрому там били російські окупанти, адже там готувалися наші пілоти якраз до відправки фактично за кордон на навчання на американських винищувачах F-16. Ну, поки от така інформація в нас є. Крім того, треба розуміти, що росіяни сьогодні і вночі так само атакували територію нашої держави, зокрема, так само ракетами С-300 того разу. І, крім того, понад 40 дронів випустили теж по півдню нашої країни. Один із запущених Росією дронів в ніч на сьогодні впав і на території Румунії, порушивши повітряний простір країни НАТО. Німеччина навіть по тривозі піднімала свої винищувачі «Єврофайтер». Про таке повідомили німецькі ЗМІ. Отже, Німеччина ідентифікувала російські літальні апарати, але наказу НАТО про збиття не було. Один дрон, за попередніми даними, вибухнув над Румунією. Міністерство оборони країни повідомило про утворення вирви завглибшки в 1,5 метра поблизу села Грінд, що за 6,5 кілометрів від кордону з Україною. Відомство заявило про, цитую, можливу ймовірність того, що це дрон російський. Для спостереження Бухарест також підняв свої літаки F-16.
Міністерство рішуче засуджує напади РФ на окремі об'єкти та елементи цивільної інфраструктури в українських портах на Дунаї. Ці атаки є невиправданими і серйозно суперечать нормам міжнародного гуманітарного права.
На території Румунії вже кілька разів знаходили уламки наймовірніше російських дронів, якими країна-агресор атакувала нашу державу. НАТО при цьому не вважає, що атаки безпосередньо по країні-члену альянсу навмисні. Румунія встановила систему протидії безпілотникам на кордоні з Україною, а жителям прикордонних тамтешніх населених пунктів уже не перший місяць приходять сповіщення, якщо є загроза падіння уламків. Ну і наші повітряні сили повідомляли, що вночі сьогодні росіяни запустили по Україні 42 шахеди, з них 41 знищили сили протиповітряної оборони. Більшість збили над Одеською областю, де тривога тривала сьогодні понад 7 годин, треба розуміти. Але, на жаль, маємо руйнівні наслідки. В Одесі уламки шахедів пошкодили гуртожиток, там постраждало 11 людей, серед них також були і діти, повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, російські окупанти другий вечір поспіль почали атаки з Одеси. Сили ППО влучно відпрацювали кожну ворожу ціль. Внаслідок падіння уламків збитих дронів камікадзе пошкоджено гуртожиток. Зараз ці кадри ви бачите на своїх екранах. Зокрема, постраждали 11 людей, з них троє дітей. Їх та ще двох дорослих навіть госпіталізували. У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми, в дорослих струси мозку та поранення. Крім того, через атаку пошкоджень зазнали і 11 будівель, а також вигоріло вщент дві автівки. Пожежу, на щастя, вже ліквідували. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район області. Туди терористи спрямували понад 20 своїх дронів. Там їхньою ціллю була припортова інфраструктура. Руйнувань зазнали складські приміщення, а постраждалих, на щастя, немає. Тож маємо от такі результати фактично російських повітряних атак впродовж останньої доби. Але і на території Росії не було спокійно. Зокрема, в ніч на сьогодні українські дрони атакували як мінімум дві області на території Ерефії. А в нашій розвідці вже заявили, що нічна атака була якраз спецоперацією ГУР. Отож, атака дронів на Росію у ніч на сьогодні була спецоперацією Головного управління розвідки Міноборони. Цілі безпілотників були у Московській та Калузькій областях. Про таке повідомили джерела в спецслужбах. Після останніх ударів, які росіяни здійснили по Україні, це було хороше нагадування для них, що в них теж не буде спокійних ночей, повідомив співрозмовник. Власне, Як бачимо, уже фактично п'ята тривога сьогодні у столиці і в цілому по території нашої держави уже четверта. От зараз якраз з'являється потроху інформація. В будь-якому випадку будемо так само спускатися в укриття і продовжимо уже наш ефір після нетривалої паузи. Єдине, що додам, власне, вас закликаю теж подбати про свою безпеку, бо сьогодні росіяни випустили щонайменше аж 9 кинджалів за останні 2 години по території країни. Не виключено, що під час цієї атаки теж можливі пуски. Тому подбайте про свою безпеку. Станом на зараз відомо про те, що як мінімум 9 балістичних ракет випустили росіяни. Тож будемо аналізувати цю їхню атаку сьогоднішню не тільки. До нас в ефірі приєднується Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Я вас вітаю, доброго вечора.
Вітаю.
З чим ви пов'язуєте от сьогоднішню атаку росіян? Дійсно, фактично, столичний регіон, якщо говорити, для нас це вже п'ята повітряна тривога, в цілому по Україні 4 тривоги запускалися, і росіяни все ж таки вдалися до пусків кинджалів. Як ви думаєте, з чим це пов'язано сьогодні? І яка їхня ціль?
Ну, я думаю, в першу чергу це було підлаштовано все під виступ Путіна, його ось звернення до електорату, називаємо це так, умовно кажучи, що тільки підкреслює той факт, що Путін – це дійсно маніакальна параноїдальна персона, якій потрібно для самоствердження тільки терор та ось такі акти, терористичні акти, як удари навіть такими ракетами, як «Кинжал». Тут дуже цікавий інший момент. Останнього разу «Кинжал» використовувався в серпні цього року. Це досить дефіцитна ракета на озброєнні російських окупантів. Її нема вона відсутня в великій кількості, вона дуже складно виробляється. В неї, ну і вона, окрім всього іншого, достатньо дорога. Тому її використали в даному випадку саме в той день, коли було звернення Путіна, щоб задовольнити якесь його его, називаємо це умовно так, це схиблене его. Але все ж таки ці ракети мають кінцеву координату. Вони не запускаються просто так кудись туди, хай собі летить. Ні, вони мають кінцеві координати, і дійсно, якщо використовували ці ракети, то ними повинні були за уявленням російського командування уразити якісь важливі об'єкти.
Отже, вони пов'язали одно з іншим. Вони не використали ці ракети учора чи тиждень тому, чи в листопаді. Так, вони використали саме сьогодні. Вони підлаштувалися під загальне виконання бойової задачі цими ракетами саме під виступ Путіна. Тобто, ну, в них так все і робиться. В них наступи відбуваються тоді, коли це потрібно під Новий рік, або під вибори так звані президентські, або щось інше. Тобто жодної раціональності тактичного значення, виключно політичні моменти.
Ну, з'явилася вже трошки детальніша інформація. 5 кинджалів росіяни використали по Старокостянтинову, ще, вірогідно, один загалом по Хмельницькій області. Крім того, два кинджали по Рівному і одну або дві ракети аеробалістичні запустили по Києву. А ми розуміємо, що в цілому зима на носі, і росіяни от там з дня на день фактично мали би почати свою кампанію по якраз знищенню української енергоінфраструктури. А ці атаки, як ви думаєте, з чим пов'язані? Мова йде про військові об'єкти, чи все ж таки що могло бути під прицілом окупантів сьогодні?
Ну, знову ж таки, кинжал, я вже пояснив, що це достатньо дорога та дефіцитна ракета. Використовувати її для того, щоб знищити якусь підстанцію, щоб залишити декілька кварталів без світла, ні, її не будуть використовувати.
Угу.
Тому дійсно вона була, кінцева координата була, це якийсь важливий об'єкт, можливо, навіть військовий. Ну чому ж можливо? Ми всі знаємо, що там в Старокостянтинові знаходяться за об'єкти.
Угу.
Тому безпосередньо ми можемо говорити про те, що так, дійсно, це були кінцеві їх задачі знищити якийсь об'єкт, пов'язаний саме з Збройними силами України. Але ну, в більшості випадків бідний цей Старокостянтинів. По ньому і ракети запускають, і дрони камікадзе, що тільки там не було. Як ви гадаєте, там загальні заходи безпеки, вони достатньо високі, щоб уникнути якихось втрат або якихось загроз у зв'язку з ймовірними ударами? Та вже давно. І навіть скажу так, коли ось ці всі російські говорящі голови, вони закликають наносити удари по центрам прийняття рішень, то в більшості випадків центри прийняття рішень, там вже немає того персоналу, який саме і приймає рішення.
всі виведені були ще у 22-му році на зовсім інші об'єкти чи зовсім інший формат роботи, на віддалені чи в підземні бункерні, бункерного типу. Отже, ми на сьогодні можемо говорити про те, що вони такими ракетами не зможуть досягти якогось ефекту від нанесення ударів по об'єктам військового призначення чи військово-політичного.
Угу. Ну і, друзі, так само повідомляється, що крилата ракета повітряного базування в сторону Дніпра летіла. Зокрема, йде мова про Х-59, скоріш за все, і так само шириться інформація вже про вибухи в місті. Тому подбайте, будь ласка, про свою безпеку. Ну і крім того, повідомляються про додаткові пуски кінжалів зі сходу, безпосередньо з Курської області. Ну і, власне, напрямок удару, так би мовити, Київ, а також Київщина і Житомирська область. Тому, будь ласка, всі, хто нас чує з цих регіонів і загалом по території всієї країни, спускайтесь в укриття, оскільки там трохи раніше говорили про те, що дуже швидко кинджали підлітають. Мова йде буквально про 2, 3, 4, 5 хвилин, в залежності від регіону. Тому не так багато часу для того, аби зорієнтуватись. Пане Олександре, ну в цілому ми розуміємо, що на озброєнні в окупантів саме кинджалів десь, ну, мова йде про десятки, так, не більше. І взагалі, тобто вони не можуть собі дозволити, ну, такі масовані атаки саме кинджалами.
Так, невелика кількість. І ми взагалі бачимо по тій кількості, яку вони використовували з 2022 року, що це буває дуже рідко, це перший момент. Другий момент, вони це не можуть використовувати їх масово. Тобто говорити про те, що це може бути разовий пуск 70 ракет, наприклад, як Х-1 <clears throat> з Х-1 555, ні, ні в якому разі.
Угу.
А в них, я скажу навіть так, у них носіїв такої кількості нема, бо носіями є Міг-31К, а їх всього ескадрилья. Тобто вони не можуть запускати більш 10-11 ракет одночасно або декількома групами, 5-6, скажімо так. Вони зараз намагалися пристосувати Ту-22М3 саме до кінжалу. І дійсно, Ту-22М3, стратегічний ракетоносець-бомбардувальник, він може використовувати ракети такого типу, але поки що жодного пуску з цього літака не спостерігалось, а тому і робити якісь висновки про те, що дійсно він це може зробити, що їх модернізували саме, інтегрували під них кінжали, ну це таке собі вірити росіянам, але поки що ми бачимо, що вони використовують саме міги.
Угу. Ну і повідомляється, що ракета вже зайшла в повітряний простір Житомирщини і, вірогідно, знову ціль – це Старокостянтинів.
Стежимо, звісно, і одразу в прямому ефірі повідомляємо вам всю наявну інформацію, яка з'являється. Треба ще розуміти, що десь в середньому бачили інформацію, що 5 кинджалів може Росія виробляти на місяць. Але разом з тим, якщо говорити про балістичні ракети іншого типу, наприклад, С-400, ну чи С-300, там менша дальність, але тим не менш, їх у окупантів дуже багато. Чи можемо ми прогнозувати, що цієї зими росіяни сконцентруються саме на атаках балістикою, оскільки цей тип ракет важче збивати?
Тільки по прикордонних областях. Тому що у С-300 в них все ж таки обмеження по дальності польоту, це в середньому 70 кілометрів в залежності від саме модифікації ракети. С-400 це 200-250. Тому, якщо ми говоримо про тилову Україну, то ні, тиловій Україні не загрожують ці ракети. З іншого боку, навіть ті області, які знаходяться за 200 кілометрів від кордону з Росією або лінією боєзіткнення, вони вже не є тиловими, якщо їх розглядати саме по ураженню балістичними ракетами. І не всі області, і ракетами С-400, і не всі ракети ці можна збивати в усіх областях, ну, не всіх областях можна збивати ці ракети, тому що в першу чергу комплекс, який може їх перехоплювати, це або ЗРК «Петріот», або СМТ. Ну, ми розуміємо, що в нас на сьогодні ЗРК «Петріот» та СМТ – це Київ та Київська область. А інші, на жаль, не захищені цими комплексами, бо ми їх не маємо в достатній кількості від наших партнерів.
Угу. Зрозуміло. Ну і так само ми бачимо, що цієї ночі знову ж таки понад 40, якщо бути точним, 42 іранські дрони камікадзе окупанти випустили по території нашої країни. Тут в основному атака прийшлася на Одесу і в цілому на південь нашої держави. А один чи навіть два, по-моєму, безпілотники залетіли на територію Румунії. На цей раз відстань від кордону, так, де впав уламки, склала 6,5 кілометрів, утворилася навіть величезна вирва, і німецькі ЗМІ писали про те, що Німеччина підіймала свої винищувачі в небо якраз через те, що в повітряний простір країни НАТО зайшли, зокрема, російські дрони, але не було наказу від НАТО на збиття, тому, власне, не було ніякої реакції. Чи очікуєте ви, що з часом ми можемо побачити якусь більш жорстку, знову ж таки, перепрошую за тавтологію, але реакцію з боку НАТО, якщо такі випадки будуть ставатися частіше?
Ну так, в письмовій формі можуть свою стурбованість відправити в Кремль.
Це ж жорстко, папір же він жорсткий, так? Не м'який. М'який – це туалетний папір. А вони, мабуть, свою стурбованість відправлять саме на жорсткому папірі. А ось і все. П'ята стаття в дії. Ось тут 6,5 кілометрів по території Румунії. Ай, бідні румуни, що вони відчували цієї ночі? Мабуть, те, що ми відчуваємо майже кожної. А у мене питання ось у чому. А у Румунії що, нема ППО? В них, здавалося б, ешелонована протиповітряна оборона. Чого вони не змогли якось протидіяти цим засобам? Це що, в перший раз, коли через повітряний простір Румунії в бік Одеської області пролітають дрони «Камікадзе» «Шахед 131-136». При цьому румунська ППО, вона мовчить. Відбувається порушення їх повітряного простору. Чому б не збити той об'єкт, який є ворожим, який є стороннім в вашому повітряному просторі? Тому ця безхребетність та аморфність, ну, давайте дивитися, як воно є. Воно у мене викликає посмішку скрізь сльози.
Ну, якщо говорити про атаку вже українських дронів, які злетіли на територію Росії в ніч на сьогодні, то як мінімум 9 безпілотників мали цілі, так би мовити, в Московській і Калузькій областях Ерефії. Зокрема, в ГУР повідомили про те, що ця атака була спецоперацією саме нашої розвідки. Ну, в тамтешньому Міноборони поспішили заявити, що всі цілі начебто збиті, але так чи інакше, власне, ми розуміємо, що цілями могли бути, зокрема, військові частини у Підмосков'ї, а так само, як пишуть російські ЗМІ, начебто Володарська нафтобаза теж в Підмосков'ї. В цілому, що ми маємо розуміти про такі атаки, навіть коли росіяни там заявляють про те, що все збито, і коли ми дійсно не маємо там підтверджень, що були якісь влучання, але наскільки це важливо, що такі атаки з певною систематичністю та відбуваються?
Ну, росіяни можуть заявляти все, що завгодно. Ми розуміємо, що в більшості випадків їх заяви вони не варті уваги, тому що не відповідають дійсності. А якщо щось залітає в їх повітряний простір, якісь об'єкти, ну, по-перше, є така можливість. В цю, як то кажуть, гру можна грати вдвох. І поступово, крок за кроком, але основна задача України діяти не тільки проти російських окупантів на нашій території, а й безпосередньо на їх території. І чим частіше і чим інтенсивніше буде відбуватися ця протидія такого формату, це буде демонструвати, звісно ж, наші можливості по впливу по їх території і багато що змінювати навіть В балансі можливостей, бо нанесення ураження в тиловій зоні ворога – це важливий елемент. А окрім всього іншого, це ще й демонстрація неспроможності російських засобів протиповітряної оборони адекватно реагувати на ті загрози, які становлять такі об'єкти, як дрони камікадзе, які уражають ті чи інші об'єкти.
Зрозуміло. Ну і ви вже казали про те, що сьогоднішні російські атаки, вони можуть дуже вірогідно бути пов'язані якраз з тією там прес-конференцією, яку давав російський диктатор сьогодні для своїх пропагандистських ЗМІ. Ну і там от він багато цікавого, так би мовити, поназаявляв. Ну, по-перше, він говорить, що мобілізація не потрібна. Друга хвиля мобілізації в Росії. Він запевнив, що понад 600 тисяч російських окупантів воюють в Україні. Ну і в цілому ми дійсно бачимо, що їхня так звана часткова мобілізація і далі прихована, вона дає свої результати, бо російський контингент станом на зараз на окупованих територіях більший, ніж на початку повномасштабного вторгнення. То чи справді росіянам і не потрібна більше мобілізація, а свої, так би мовити, ну, тобто свої ресурси вони можуть поповнювати спокійно таким чином, як це відбувається зараз?
Ну, спокійно вони не можуть поповнювати ці ресурси, бо вони несуть не тільки втрати вбитими, пораненими та полоненими. Їм, можливо, і вдається накопичувати велику кількість особового складу та ресурсу в зоні бойових дій, але при цьому в них не працюють інші елементи, які впливають на успішність проведення наступальних дій, ефективність наступальних дій. Тому російські генерали будуть робити тільки один, можуть зробити тільки один крок. Це займатися тим, що вони будуть накопичувати людський ресурс та відправляти його в м'ясорубку.
Ну і стосовно ситуації безпосередньо на фронті, відреагував Путін і на, знову ж таки, ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Зокрема, сказав про те, що начебто там зовсім невеликий плацдарм, і взагалі це нібито не плацдарм в українських збройних сил, що близько 300 метрів, і тільки там вдається контролювати, якщо говорити про ширину. Так, крім того, він говорить про те, що немає нібито в Росії зовсім загиблих окупантів на лівобережжі Херсонщини, а є лише санітарні втрати, і то, начебто, там він сказав про кількість шестеро людей. Ну, ми розуміємо, що це очевидно не так, бо навіть та сама британська розвідка сьогодні в своєму останньому звіті пише про те, що ціла дивізія 104-та російська на лівобережжі Херсонщини розбита. То як нам розуміти, яка там ситуація складається на лівобережжі і чи є в найближчому часі можливості для розширення цих плацдармів? Бо, знову ж таки, як пишуть аналітики, як мінімум 3 їх там, і так само Американський інститут вивчення війни писав, що лише за останню добу начебто вдалося от 50 військовослужбовців Збройних сил України туди ще переправити.
Ну, 104-та дивізія там не розбита. Ну, взагалі розбити дивізію — це треба собі уявити. Тому британська розвідка — це як британські вчені при всій повазі до британських розвідників. Але ситуація дійсно росіянами не контрольована, це правда. Вони не контролюють ситуацію, в них немає можливості протидіяти, блокувати силам оборони України, які мають там плацдарм. І взагалі, скажу так, це для них є серйозною головною біллю. Тому що, ну, давайте так, росіяни там накопичили зараз ресурс майже на 5 тисяч. Від 65 до 70 тисяч, щоб заблокувати нашу присутність. Але при цьому наш плацдарм продовжує зростати, а вони несуть втрати. І це все, безумовно, вказує на те, що у групи військ Дніпро там не контролюємо ситуацію. Путін може це як завгодно пояснювати, але ще раз пояснюю, що Путін – це брехливий параноїдальний маніяк, військовий злочинець. Ось загально і все.
Зрозуміло, на цьому й завершимо. Дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був разом із нами. Друзі, ну і на сам кінець додам інформації. Знову ж таки, нагадаю, що по всій країні оголошена повітряна тривога. Ось, але з'являються дані про те, що, власне, це, так би мовити, ребовські пуски, тобто імітація, зокрема, запуску ракет типу «Кинжал». Ось, але так само треба розуміти, що буквально кілька годин тому була аналогічна ситуація, і після цього були все одно реальні пуски. Тому в будь-якому випадку реагуйте на тривогу, залишайтеся в укриттях, подбайте про свою безпеку, а ми до вас в цьому ефірі повернемось за кілька хвилин.